Десь далеко за горами, у одному чудовому місці, живе солом'яний хлопчик. Коли на небі з'являється блакитний місяць, він виходить зі свого сховку у старій кам'яниці, нишком оминає барвисті звізди вертепів, крадькома прослизає крізь святкову юрбу і навшпиньках долає двісті п'ятдесят п'ять сходинок до годинника на старій вежі. І там, рівно опівночі, стається диво. Древнє місто вкривається білим пухом. І хоч створений із соломи, має хлопчик силу таку велику, що інколи його вважають дідусем-чарівником. Саме він приносить до нас тепле зимове свято.
Львів - сила зимового тепла.